Хорошо, всем доброе утро, ребята. Кто меня видит, помахайте ручкой, пожалуйста. Мы тоже вас видим. Вы узнали нас? Нет? Кто знает меня? А кто знает Марину? Мы к вам приходили, мы с вами трудимся. Мы из Всеукраинской благотворительной организации «Стоп» проводим профилактику здесь уже не один год. И сегодня мы пригласили нашего общего друга. Это Славик Святинчук, он приехал из Нововолынска. Сегодня он будет петь, сегодня он будет с вами общаться и проводить с вами такую интересную беседу. Поэтому, Слава, пожалуйста.
Добрий день. Привіт усім. Мене звати Славко, як вас звати? Скажіть на 3-4. 3-4. Наталя? Славік? Теж Славік. Вже 7 років я займаюся тим, що проводжу по всій Україні такі заходи за здоровий спосіб життя. Можна музичку трішечки тихіше. Звати мене Славко, мені 35 років, буде через 8 років. Я народився у місті Львів. Більшу частину свого життя прожив в місті Нововолинськ, це на границі з Польщею ми живемо, там буквально 5 кілометрів через ліс. Якщо не через ліс, то кілометрів 15. Ну, був час, коли жив в Сполучених Штатах, їздив туди по студентській програмі Work and Travel. <clears throat> Що вам ще сказати? За ці роки я вже пройшов по Україні приблизно 295 чи 97 шкіл, більше як 50 тисяч дітей почули ці лекції. І сьогодні я в вашій школі, буквально ми вчора вночі приїхали, не планували, що зранку буде захід, хотіли поспати, але не вийшло. Ви спати хочете чи ні? Да? Кого мама сьогодні зранку будила в школу? Тебе? Що казала? Що-що?
Вставай бігом, бо знову буде директор.
Вставай, вставай бігом, бо знову буде директор дзвонити. Чули таку історію? Одного разу мама будить сина зранку в школу, каже: синку, вставай в школу. Син такий: мам, дай поспати, давай, давай, вставай, вже в школу пора. Ну, мама, може посплю. Каже: мам, ну скажи мені хоча б дві причини, чому я маю йти в школу. Мама каже: добре, по-перше, тобі вже 40 років, а по-друге, ти директор цієї школи. Знаєте, і так буває. Добре, хотів би вас запитати, як ви думаєте, чому люди вживають алкоголь і палять цигарки? Які... Через стрес. Тобто в людини стрес, вона думає, вип'ю ввечері 100 грам, зранку проснусь, нема стресу. Все рішило, всі проблеми вирішив алкоголь. Ще чому люди вживають алкоголь, палять цигарки?
Ну, тому що вони залежні від цього.
Тому що вони залежні від цього.
Ну, їм це понравилось.
Їм це
Не можуть від цього відказатися.
отказатися не можуть, залежні. Тобто великий дядько може залежати від маленької цигарки, так? Спочатку він хотів її, потім цигарка вже хоче його, і вони не можуть жити одне без одного. Ще чому люди вживають алкоголь і палять цигарки?
Хочеться.
Хочеться. Ще чому? Чому люди п'ють горілку, палять цигарки?
На праздник. На свято.
На свято, хтось сказав, бо ми хто?
Що ви українці?
Бо ми українці. В одній школі хлопчик сказав, каже, я як вип'ю, я стаю сміливішим. Я можу на дискотеці підійти до любої дівчини і запитатися, як її звати. А коли тверезий, в нього не вистачає сміливості. Як ви думаєте, це добре, дівчата? Ви б хотіли, щоб всі хлопці такими були? Ні?
Нет.
Чому?
Зачем мені п'яний мальчик?
Зачем мені п'яний мальчик? По-перше, якщо вживає алкоголь, який запах з рота?
Не дуже приятний.
З перегаром. Якщо палить цигарки, то ще плюється, як верблюд, так? Дівчата би не хотіли. Знаєте, друзі, така статистика сумна, що вчора буквально почув, що українці, ну ми всі кажемо, бідна країна, але статистика каже, що українці за один рік пропивають приблизно 62 мільярди гривень. Уявляєте собі? 62 мільярди гривень. Кажуть, є така ще народна мудрість, що людину, яка палить цигарки, її ніколи не кусає собака і дуже рідко грабують злодії. Знаєте чому? Собака не кусає, бо він постійно з паличкою ходить, як старий дід, ну той, хто курить. І злодій в його дім не лізе, бо він кашляє цілу ніч. Нема, або нема чого, бо бідний, так? Був такий вчений академік Углов. Він прожив 104 роки. І знаєте, він прославився тим, що він 75 років робив операції, спасав людей. І він, саме цікаво те, що він ніколи в своєму житті не вживав алкоголь і не палив цигарок. Знаєте, алкоголь, він худих висушує ще більше, повних ще більше повнить, у здорових забирає здоров'я, а у хворих забирає життя. На сьогодні сучасна молодь, вона дуже часто живе таким стандартним життям. Прийшов додому, сів на свій улюблений диванчик, включив свій улюблений пластмасовий ящик, чи в ВК засів, а потім там, ну, ранетки, букіни, що ви дивитесь? Які ви дивитесь? Вороніни.
Та. Губка Боб хлопчики дивляться. А?
Останній москаль.
Останній москаль, фіксики. А потім цей ящик каже, а зараз реклама. І кажуть, пийте горілку, вона на бруньках. А я кажу, ті, хто до цього агітують, в них бруньки в головах. Нам показують рекламу, крутиться пляшка на підносі і кажуть, Німіро, напій богів! А потім цих богів міліціонери в Бучі під лавками збирають. А жадібні дяді на лексусах, на наших людях що? Гроші заробляють, вішають макарончики на вушка. Німіро, напій богів, о, побіг купувати. Тільки богом не став, а під лавку впав. От так гарно все показують. Реклама цигарок, гарна струнка дівчина тримає ту смуктульку. На бікборді які в неї зуби рекламуються? Білосніжні. Підійди до любого дідуся, який палить 5-10 років, скажи, дідусь, покажіть свої зуби. Які зуби будуть? Жовті. А можливо, взагалі не буде. Назва пива дуже часто говорить про твоє майбутнє. Три толстяка, там козьол, якийсь там гусь житнівський чи житейський. О, ви краще знаєте, чим я. Бачите, я вже 8 років не п'ю пиво, я не знаю. Як? Житейський гусь. Житейський гусь. Львівський. Друзі, чому я займаюся тим, чим я займаюся? Можливо, у вас є таке питання. Я вам скажу, що я займаюся цією справою благодійно. Чому? Тому що колись я наступив на граблі, як то кажуть, получив лоба, виросла гуля, шишка. І я приїхав до вас в школу, кажу, друзі, не йдіть цією дорогою, бо наступиш на граблі, получиш в лоба і буде шишка. І є ті, які скажуть, о, точно правду той Славко розказував. А є, які скажуть, а що нам той лопух приїхав тут розказує. І пішли тією дорогою, по якій я казав не йти. Пішли. І тут пройшли роки і лежать граблі. Наступив, получив в лоба, виросла гуля. І тоді, о, помниш там Петя, Вася, Коля? Приїжджав колись до нас в школу такий Славко, розповідав нам про здоровий спосіб життя, а ми ще сиділи ззаді з нього сміялись. Моя ціль в тому, щоб ви вчилися на чужих помилках. Але інколи кажуть, що на власних якось так краще доходить, але дуже цінні ці уроки.
Коли я навчався в школі, знаєте, я не думав так, як я думаю сьогодні, те, що колись було для мене круто, сьогодні це для мене не круто. Колись за мною мій фізик з указкою бігав по класі, і я думав, що це так круто. Всі дівчата плескали, вау! Я біжу, там фізик за мною біжить, Іван Тихонович. І це було так круто, знаєте. Але пройшов час, і мені стало соромно. І коли я підріс, я приходив в школу, я просив вибачення викладачів за свою поведінку. І знаєте, мій класний керівник, вона, Наталія Едуардівна, вона плакала, вона не могла повірити, що Святинчук, якому колись кричали, де твій щоденник, чому ти не знаєш, де на дошці знаменник, що він змінив своє життя, він змінив погляди на своє життя. І знаєте, <clears throat> у мене була компанія друзів, приблизно до 20 чоловік, це були старші хлопці. В основному це були хлопці, які вживали алкоголь, палили цигарки. І, знаєте, я колись думав, це так круто, це так модно. Але от коли оцих гуль було вже дуже багато, і знаєте, навіть міліція в школу приходила, я почав розуміти, що насправді все це не круто. І коли я змінив погляди на своє життя, коли я сказав своїм друзям, що я не хочу з вами вживати алкоголь, палити цигарки, я хочу жити християнськими принципами. Як ви думаєте, всі мої друзі, вони плескали в ладоні і казали, ти молодець, ми за тебе?
Ні, він казав, що ти
Що?
Ну як тут правильно казав, що лапух не вживаєш з нами алкоголь.
А? Да, лопух, вживай з нами, да. Вони крутили пальцем біля візка і казали, ти що, ненормальний? Та йдемо вип'ємо, та будь такий, як всі. Ти що, мене не уважаєш? Да, о, да. Що мене не уважаєш? Самі погані компанії три рази наливають за здоров'я. Вас так не говорять? Ми не бухаємо. Ми зараз вернемося до цієї теми. Знаєте, багато з них вони були шоковані, що я не хочу бути такими, як вони.